Друзі, доброго дня! Вітаю всіх на підготовці до школи. Сьогодні з логіко-математичного розвитку ми з вами разом пригадаємо цифру 9. Тож беріть свої зошити підготовки до школи або білі аркуші папери і разом зі мною починаємо малювати. Наша цифра 9. Ми її починаємо малювати з гори. Ось. Обводимо по крапочкам і ведемо до низу, щоб у нас вийшла цифра 9. Ваше буде домашнє завданнячко цікаве. У ваших зошитах з підготовки до школи ви прописуєте цифру 9 в цілому рядочку і на повторення цифру 8. Давайте ще раз спробуємо. Починаємо з гори і обводимо до низу. Молодці! Молодці! Сьогодні ми з вами повторили цифру 9 і трішечки підготувалися до школи. Тож ми з вами сьогодні молодці. Але ще є невеличке у нас з вами завданнячко з логіко-математичного розвитку. Ми з вами разом ще сьогодні цифру 8 повторимо. Тож, рядочку ми з вами, починаючи з гори, починаємо обводити перше півколо і друге півколо. У нас цифра 8. Обводили ми перше півколо і друге. Повторили таким чином ми сьогодні цифру з вами 8 та цифру 9. Стали ближчими на крок до школи. Тож всіх вас вітаю, бажаю всім щастя!